DiFundGate – перша українська WEB-3 інвестиційна платформа з цифровими токенізованими активами бізнесу та компаній з реального сектору економіки. Токенізація – це процес створення цифрової версії активів, якими ви володієте у фізичному світі. По суті, це створення унікального токена, вартість якого буде забезпечена реальними активами компаній. Завдяки токенізації і блокчейн-технологіям бізнес отримує цифровий фінансовий та маркетинговий інструмент залучення інвестицій для розвитку та масштабування. Крім цього, для компанії це можливість створити власні цифрові активи і отримати набір комплексних інструментів по їх ефективному управлінні. Широка аналітика по структурі капіталу, кількості залучених інвестицій та їх приросту в режимі реального часу, можливість змінювати умови залучення інвестицій, мінімальний поріг входу, відсоток дохідності, терміни та частоту виплат, автоматизація інвестиційних процесів та реєстру бази інвесторів, можливість взяти активи інвестора під управління. Якщо ви інвестор, то з DiFundGate ви зможете створити власний портфель з цифрових токенізованих активів українських компаній. Зробіть свій внесок в економічний розвиток вітчизняного бізнесу та почніть формувати власну фінансову незалежність вже зараз. І це все з прозорістю, конфіденційністю та безпекою блокчейн-технологій. Переходьте за посиланням просто зараз, реєструйтеся на платформі та отримайте нові технологічні інструменти у сфері інвестицій. DiFundGate – прості цифрові рішення для кожного.